Друзі, доброго дня! Сьогодні 27 серпня. Ми приїхали у Ванкувер. Зараз вийшли з готелю, йдемо, пройдемося, подивимося на Ванкуверську затоку, зайдемо в якийсь мол. Місто велике,
Просто велетенське місто.
я би сказав бетонне, бо все залите бетоном.
Все бетоном, і як у тих, знаєте, американських фільмах, от чисто, але тут багато китайців.
Ой, китайців тут дійсно дуже багато.
Тут є китайський район.
Ну, азійців,
Так, ми дуже хочемо піти в китайський район, подивитися, як там, бо кажуть, що дуже прикольно.
азіатів. Та зараз йдемо дивитися. Ми були вчора вечором на цій затоці, але було дуже мало що видно, бо тому що вже була ніч, 11 година. І ми зараз знову підемо, поглянемо, як там, можливо, поснідаємо чимось смачненьким, і буде люкс.
Ну, мені хочеться все знімати, от йти і все фотографувати.
Доволі шумне таке місто, напевно. Поки що трафік дорожній ще не такий забитий, але відчувається, що людей тут так побільше, ніж нас у Келовні.
Явно побільше. І явно тут все набагато дорожче.
Ну, ціни такі набагато дорожчі. <laughs> Але цікаве місто, можливо, навіть туди переїхати, тут жити, це доволі непогана ідея, бо можливостей тут, я думаю, набагато більше, ніж у Келовні. Та взагалі в будь-яких великих містах можливостей більше і має бути набагато цікавіше.
А ще, можливо, ми потім десь сядемо і ми розкажемо, як вибили собі знижку 30% у готелі на проживання. Насправді дуже цікава теж пригода.
Ціна номеру в готелі $750 за добу. Попрошу.
І так, ми собі вибили кращий номер з кращим видом.
Це дуже-дуже дорого, але
Він був дорожчий, але нам вийшов за ті самі гроші і ще зі знижкою 30%. Тому, так. Тому що тут послуги на нижчому рівні, ніж в Україні. Хоча грошей тут явно більше, ніж в Україні.
<laughs> там навіть не до порівняння. В Єгипті ти би тиждень жила за такі гроші. Але це люкс. Йдемо гуляти і досліджувати Ванкувер.
Трошки покажу Ванкувер.
Сьогодні основним оператором буде, напевно, що Леся. Вона буде все знімати і Телюкс.
Але, на жаль, ми вчора не знайшли Долараму, бо, напевно, таких дешевих магазинів тут нема. Але нам треба зарядити камерку, щоб я мала щось знімати. Тому ми будемо в активному пошуку шнура до нашої камери.
Я думаю, це буде не проблема, бо сьогодні другий день. Певно, скажімо, перший день. Ми переїдемо в будинок біля океану. І я думаю, там вже буде більш можливості, щоб і підзарядитися, і більш спокійніше.
Це буде quiet and peace place. Ось, дивіться, які тут туристичні фонтани.
Ранок ще закриті заклади харчування, я так бачу. Вони, напевно, відкриватимуться в годині 11-12.
Ну, насправді так.
Ну і людей на вулицях не дуже багато, поки що.
Поки що не дуже багато.
Певно, всі по роботах.
Так, бо тут як ти тут виживеш, якщо ти працюєш?
Ано, Olympic Cauldron.
Olympic. Так, тому що в Ванкувері проходили Олімпійські ігри. І. О, зараз, зараз. Отакий тут чувак. Тут був олімпійський вогонь на цьому фонтані. У 2010 році були тут Олімпійські ігри.
Це пара олімпійських. Зимові ігри.
Чайки всю ніч.
Це канадський півень.
<laughs> Всю ніч тут клекотали. Блін, дуже гарно. Подивіться, мають все, і океан, і гори, і ліси. Там є старіші споруди, а це вже такий Нью-Йорк. На дахах росте трава, хоча б десь трошечки зелені є. Наближаємось до води.
Заправка на воді. Я ще не бачив такого.
Заправка на воді. Шеврон. Просто в центрі водоймища заправка. Unbelievable.
Ой, дивись, Леся, як сідає літак на воду.
О, якщо вам видно, глянь, літак сідає на воду.
Як м'яко буде зараз. Плавно. Напевно, плавати на байдарці не можна.
А вон там заправка на воді Шеврон. Все таких корабликів.
Я вперше бачу, як літак приземляється на воду.
Гляньте, який там великий корабель. Це, напевно, круїзний лайнер.
А його вчора не було там.
Не було, ні. Велетенський. Я не знаю, чи камера передає, але він просто великий дуже. А там, так, це є порт, а там корабель з всякими товарами майбутніми.
Як будівля.
Тут літак паркується. Ідемо зараз на шопінг, бо ми приїхали тратити гроші. Он security зараз нас в правильному напрямку направить.
Куди нам йти на Artisan Warehouse Sale.
Тож тут Blackbird.
Це якийсь sale 2025 року.
Знижки сила просто. Ми теж йдемо дивитися. Якщо в Ванкувері заїжджайте, поки все не розкупили.
Ну, дійсно, кожен йде цим пакетом.
Кожен йде з пакетом із цього магазину.
Окей.
О! Виглядає просто як ніби
Ми тільки що прийшли в магазин оцей Artesia, зайшли. І виглядає так, що ніби тут просто привезли контейнер з одягом і люди на вагу все скуповують.
весь цей одяг.
Якийсь як хаос, подивіться просто.
Тут такий хаос, це просто капець. Ми підозрюємо, що привезли
Це просто мене аж дивує.
контейнери з одягом і тут їх вигрузили, і ніхто не заморочувався якось вивішити цей одяг по розмірах.
Просто хаос, просто хаос. Що мене народ дуже вбиває, це те, що люди набирають такими сумками великими собі одягу, а потім беруть його просто так на землю кидають. Як ви можете побачити заді мною. Ну, це трохи дивно. Бо тому що тут продають, типу, от піджаки там за 200 300 доларів, його беруть, кидають на землю як ту шмату. Така собі концепція, чесно кажучи, магазину, але ок, треба сприймати ті реалії мас-маркетингу. Насправді це убого. От ми знайшли тут кілька плащів, батон, вони по 500-600 доларів коштують в магазині. Тут в районі 200 доларів, 250, але не вражає.
Ну, вони, по-перше, вони не поскладені. Я думаю, так як вони прийшли з контейнера, так їх тут і поставили. В магазині ясно, що їх попрасують і все класно. Може бути? Ну ладно. Ми вже виїхали до кафешки чи ресторану, зараз будемо йти. Зараз знаходимося в такому житловому районі і тут недалеко ми будемо ночувати. Хатки такі супер американські старі. Як тобі, Бодя?
Ну, контрастність відчувається дуже між нашою Келовною і Ванкувером. Таке місто Ванкувер. Місто руху постійного.
Так.
Треба постійно рухатися, щось десь якісь тут темки, мутки, таке ж відчувається, що активніше трошки, ніж в нас. Люди по вулицях ходять, <laughs> чимось зайняті.
Так, люди по вулицях ходять. Ми поки що не зустрічали українців, але люди привітніші тут, ніж у Келовні, я вам скажу, що не може не тішити. От. Ідемо їсти якусь японську, китайську їжу, не знаю. І будемо потім йти до океану. Так, як ми і хотіли. Так. Ми зараз шукаємо якусь кафешку, яка нам сподобається. Контрасти Ванкувера нас дуже вражають. Все дуже цікаво. Насправді дуже цікаво. Люди, мені здається, просто живуть і насолоджуються тут життям. А ми сьогодні теж насолоджуємося життям. Бо завтра вже треба їхати додому.
До речі, багато тих кібертраків тут.
Ні, то мексиканський, а то нам мав бути китайський.
То вже. А ми шукаємо китайський кафешку китайську. А отам, дивися, noodle. О, отам. Прямо.
Оце noodle
Так, прямо за тако.
Куєвос. Тут бачиш, якась страва куєвос.
Страва хуєвс. Ну тут уже не так, як у центрі. Вже помітно, що це щось. Ми вже пообідали і йдемо по вулиці до нашої машини, щоб поставити те, що ми не доїли, по-перше. По-друге, взяти покривало. Ми би пішли на пляж, але ще одну справу треба вирішити з Наталією. І все буде класно. Тут дуже гарні хатки. Вже йдемо до пляжу. Взяли нашу Колумбія штучку, покривало.
Покривало. Дуже зручне. Рекомендую.
Так.
27 доларів всього лиш на все.
Ми його ще повністю навіть не розпакували. <laughs> Хоча користуємося вже ціле літо. І нам дуже подобаються будиночки тут. Вони такі затишні і казкові, старенькі, але дуже гарні. Ну, я так познімаю. Що той звук такий кладеш. Ну, дійсно такі казкові будиночки, хатки, правда? Бібліотеки там всякі.
Ну, гарненько, гарненько.
Вишні. Що це таке? Look at this. Дивіться, я не знаю, що це за рослина така цікава. Ну, це типу вишенька, але не вишенька.
Вишенька. Вишенька з багатим назвою.
Ми вже вибрали собі хату. Ну, та.
От такий розмір будинку доволі гарний.
Я хочу, щоб наша спальня була там вгорі, де вікна.
На першому чи на другому.
На другому поверсі. А на тому там може майстерня, а на третьому поверсі дитяча вже.
Пахне вже морською водою. Отут.
Океанічною.
Океанічною. Або соленою.
Угу.
Я думаю, що ми зараз трошки побудемо на пляжі, потім поїдемо, заселимося і організуємо собі якусь вечірню трапезу гарну, з таким нормальним вином, не самим дішманським. І будемо насолоджуватись. Друзі, всім привіт! Сьогодні останній день у Ванкувері, і ми зараз їдемо в океанаріум. Гарно поснідали. Добре, що ми вчора взяли з собою <laughs> їжу. Дякую, Богдан. І будемо дивитися, що там буде.
Газуй.
Друзі, ми прийшли у океанаріум у Ванкувері. Людей дуже багато. Я не знаю, скільки вистачить заряду, але має бути дуже гарно. Вже зайшли роздивлятися всяких риб. Хоча вода трошки мутна. Окей. Дивимося зараз на дуже великих риб. Гляньте. На це все. Там поплили просто великани. Oh my gosh.
Stingray, stingray, stingray. You see it?
Це щось unbelievable. Ото скат який. Ой.
Look at the size of that fish.
Я хочу оту золоту малювати. А оця просто.
Ну диви, оце. Диви, Лесь.
I'm not. I'm trying to find what these things are.
Ну, ідемо подивимося все. Це якийсь, напевно, тато, то мама, то
А то дитина.
надувний кабан. Величезний такий капець. Прикол. Тоже хочу це знати.
Ого.
Їсти, напевно, принесе.
Не дали.
Не дали. Точно, напевно, їсти кликав. Але ну він скоро плаває під водою.
Угу. Дуже скоро. Боже ти.
Такий величезний, слухай. Прикол. Ну я хотів. Друзі, вийшли ми вже з Аква. Як це називається?
Океанаріум.
Вийшли ми вже з океанаріуму. Дуже класне місце для відвідин. Всім рекомендую. Квиток коштує $50, не дешево.
Але можна membership собі купити і ходити, коли хочеш, цілий рік, що там коштує $100.
Ну, 80 доларів коштує membership.
$80. Цілий рік.
Доволі, ну, дешево, якщо взяти на рік. Дуже цікаво, насправді. Варто сходити. І обов'язково, коли будете мати час чи змогу, відвідайте його. Непогано, непогано, нам сподобалося. Зараз ми їдемо
Гуляти? Ми гуляти їдемо.
гуляти в парк мостів, підвісних мостів. І ми excited і задоволено прекрасно проводимо час у Ванкувері.
Ну, дійсно, дуже гарно. Я, ну, так надихнулася тими рибами, що я би вже собі сідала, малювала тих риб. Все. Кльово. Дуже, дуже кльово. Ми ще в кінотеатрі були в 4D, і там все пшикало водою, бульки. Все, що хочеш було. От. Таке. Ми вже приїхали до Чайна-Таун. Мою маму і сестру ми висадили у центральному молі у... Коротше, недалеко собі <laughs> у центрі Ванкувера.
В центрі Ванкувера.
Повторюсь уже. І зараз ми хочемо спробувати справжньої китайської їжі, погуляти в Чайна-Тауні, подивитися, що тут і як, відчути якісь нові смаки. Я дуже схвильована і очікую на щось класне, бо вчора були якісь макарони, схожі на помиї.
Але і був класний рис.
Але були і класно, так. Може ми...
А ще одного разу ми їли взагалі якусь лапу ведмедя.
Так, угу. І ми тут йдемо, багато надписів китайською, взагалі цікаво, але ми ще навіть не дійшли до цих воріт, ми так в'їжджали в такі ворота китайські, і тут має бути парк дуже з якимись японськими садами, здається, щось таке.
От.
Зараз будемо дивитися. Воно.
Я таке взяла. Що скажеш?
Ну, воно настільки дивне на смак.
Може, соєвий соус якийсь?
Воно таке, мені здається, знаєш, воно деколи як типу як хрящ з чимось таким, як свині вушка з креветкою. Але попробуй. Ми, друзі, в Чайна-Тауні вже так плотненько пообідали. Китайська їжа дуже така ситна, відвариста, багато м'яса було.
Ситна. Така м'ясо та
Пробували такі типовий відпарний рис з м'ясом і з креветками. Дуже смачно. В листках бамбука. Зараз прогулюємося, от бачите, Чайна-Таун, різні приколдеси.
штучки такі.
Такий запах незвичний для моїх рецепторів.
Приколдеси.
Попробували таку типову, напевно, це пекінська качка, така запечена. Ну, такий нетиповий для нас. От, тут можете таку побачити. От така. Це не типовий для наших смакових рецепторів насправді їжа. Але дуже класно і нам сподобалось. Ми хотіли це попробувати.
Так.
Не на кожен день, напевно. Хотілося б бульби такої з сметанкою, до чого ми звикли, але насправді оцей бум смакових рецепторів ми відчули.
До чого ми звикли? Ну, нам все дуже подобається. Насправді, 2 дні для Ванкувера занадто мало. Треба в рази більше часу. Навіть подивитися оцей от район. Це того вартує.
Ми ще підемо, візьмемо чогось солодкого собі в дорогу.
Собі в дорогу, бо вже скоро будемо їхати. Ще зайдемо у їхній традиційний парк. Вони так зробили тут. О, йдемо на арт, подивимося китайський.
Art Supplies, ну. Що ще хочеться сказати, що насправді Ванкувер настільки контрастний по всьому, що, ну, дуже незвично. Постійно відкриваєш для себе щось нове, щось таке незвичне.
І пробуєш щось нове, і відчуваєш, що ти розвиваєшся, що, ну, ти, блін, наповнюєшся чимось новим.
Але, ну і насправді в цьому прекрасність пізнавати щось нове і подорожувати, і їздити собі.
Так. Але мусимо зазначити, що Канада для подорожей насправді дорога, дорога країна. Тому,
Та, бо по факту за... Ну, гроші то діло таке, але дорого в готелі, дорого в Ванкувері, бензин трошки дорожчий, ну, але це так не сильно відчувається.
ну, їжа і так далі.
Їжа.
І за парковки ми вже, не знаю, десь, напевно, доларів 50 на парковки потратили.
Потратили.
Так що не дуже мало. Там є місця, де за парковку ти платиш 5 доларів за годину.
Ну, це доволі багато, навіть для Канади. Що казати, правда?
Ну.
Ну, я йду, все знімаю, я не знаю для чого. Просто ми вже закінчили нашу подорож, вже закінчуємо. Виїхали із Ванкувера і їдемо в Келовну. Нам все дуже сподобалось. Насправді 2 дні, а емоцій дуже багато. І пригод так само багато. Щось маєте що додати?
Ну, нам сподобалось перебувати в Ванкувері. Якось ще спробуємо приїхати сюди знову. І зараз дорога лежить назад, треба 380 кілометрів проїхати додому. Так що потихеньку, сподіваємося, доїдемо додому. Все буде good. Наша пригода в Ванкувері на сьогодні закінчилася.